В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Браті і сестри, сьогодні п'ята неділя поста і п'ята субота поста носить особливий богослужебний характер. Ми сьогодні звершили службу, в першу чергу подячну. Взагалі, щоб ви розуміли, що кожна літургія – це подяка Богові за Його милість, за Його жертву. Кожна служба, ми дякуємо Господу за те, що Він не залишив роду людського в його гріху. І по-друге, ми дякуємо Божій Матері. Сьогодні субота похвала Пресвятої Богородиці. Вже з давніх віків Свята Церква побачила і з благовінням і трепетом торкається ім'я Пресвятої Діви Богородиці, Матері Божої. Свята Церква читає те місце у Святому Євангелії, де одна з жінок, почувши проповідь Господа Ісуса Христа, Духом Святим була навернута і вимовила слова: «Блаженно чрево, носившего тя, і соса яже сосал, блаженно то тіло, яке тебе носило, і груди, які давали тобі їсти». Це саме про Божу Матір. Тому що, з одного боку, ми розуміємо, що якщо б не було такої жінки, дівчини, діви, яка дійсно мала таке велике смиріння, то, можливо, і само таїнство Боговтілення не могло б статися. Тому що б не було тої здатної людини, жінки, яка могла би, діви, не кажу жінки, діви, тому що дійсно завдяки її смирінню саме сталося Боговтілення. А вже з давніх віків всі храми наші прикрашені образами Божої Матері. Свята Церква звертається, і Божа Матір відповідає. Відповідає захистом, відповідає молитвою до Бога, відповідає тим, що вона не залишає всіх вірних церкві. З хреста Господь наш Ісус Христос сказав: «Се мати твоя», звертаючись до Іоанна Богослова, «се син твой», каже Деві Марії. І в лиці Іоанна Хрестителя Мати Божя являється матір'ю і заступницею всіх нас, тому що ми всі її діти. А якщо діти, ми розуміємо, що мати ніколи дітей не залишить. Якщо дитина звертається до матері, мати дійсно чує. І яке велике дерзновіння має Діва Марія, яка народила Спасителя світу.
Яке велике дерзновіння має мати до Сина, і все, що звертається Матір Божа до Господа Ісуса Христа, Господь чує і виконує. Сьогодні Свята Церква згадує ті події, які сталися в 626 році. Це страшне таке подія, яка була в Константинополі, столиці Візантійської імперії. Сталося так, що ніхто не мог захистити столицю Константинополя, коли війська персів підійшли до стін города. І от всі люди розуміли, що в першу чергу Господь заступник, але якщо стається якесь скорб, ми повинні розуміти, що не через те, що Господь наказує, через гріхи наші Господь попускає нам якісь скорбні події. От і люди розуміли, що по гріхам нашим отримуємо. І в першу чергу, куди люди прийшли? В храм, у Влахернський храм і інші храми Константинополя. Стали молити Божу Матір. І патріарх Сергій, який був на той час патріархом візантійським, він взяв з Влахернського храму ризу Божої Матері, яка була великою святинею, і з молитвою до Матері Божої звернулися: Матір Божа, захисти нас, тому що ніхто інший не може захистити нас від ворога. І в бухті Золотий Рог опустили ризу Божої Матері в море. І через певний час сталося велике чудо. Взбранна воєводі побідітельна заступилася, і ті кораблі персів, які підійшли до міста Константинополь, були потоплені бурею. І люди розуміли, хтось скаже, що може випадково сталася буря, але людина, яка вірує і звертається до Господа, вона відчуває дійсно, що Господь почув молитви Божої Матері, і Господь ізбавив людей від страшної біди. Але не тільки 626 рік згадує церква, а і в подальшому Константинополь неодноразово був оціплений ворожими військами. Це були і авари, це були і в тому числі і слов'яни, наші пращури, які підходили. Аскольд і Дір саме прийняли віру во Христа через те дивне захист, який явила Божа Матір, захищаючи Константинополь. І це теж було промислом Божим, щоб і інших навернути до віри правої. От і зараз, сьогодні Свята Церква дійсно дякує за молитви заступництво Божої Матері.
Коли дійсно в нас війна на вулиці, ми звертаємося до Божої Матері для захисту, щоб захистила і нас, і дітей наших. А з іншого боку, ми розуміємо, що Матір Божа ніколи не залишає нас. Не тільки від ворога зовнішнього Матір Божа захищає, від всіх бід. Якщо ми кажемо, в першу чергу, з ким ворогує християнська душа, на нас ворогують, на нас ворогує диявол. І ми розуміємо, що саме страшне навіть не зовнішня війна, а війна, яка стається в нашій душі, це війна з дияволом. Диявол постійно осаджує нашу душу, диявол постійно намагається розслабити нас і зробити так, щоб ми втратили віру, втратили надію на спасіння. Через якесь розслаблення душа стає здатною до всякого гріха. А якщо людина творить гріх, який починається, як правило, через якісь лесні помисли, а внаслідок того, що людина творить гріх, людина сліпне. Тому що наслідок гріха – це сліпота. А якщо людина сліпне і не бачить вже духовного життя, людина поступово втрачає віру. А що може допомогти людині, яка втратила віру? Нічого. Тільки диво. І ось це диво постійно являє Божа Мати. Це диво взискання погибших. Погибших – це ті, хто загинув духовно в першу чергу. Взискання душі, яка заблукала, яка не бачить смисла в житті, яка бачить тільки смисл в земному і не бачить духовного. І от якщо людина навіть і не кличе Божу Матір, Божа Матір вже відкликається, вона вже стає перед Господом і молить для того, щоб Господь якимось дивним промислом вів цю душу або скарбями, або милістю. Людина відчуває, що не тільки земне життя тут є, а є і вічне життя. Людина відкликається, відкриває очі і починає задумуватись, що є дійсно є вічність, є потреба людині постійно стражати з гріхом і перемагати гріх. Якщо ми кажемо, що ми звертаємось до Божої Матері, а через наше нерадіння ми відчуваємо, що душа наша теж може бути холодною. В першу чергу, от саме і цей акафіст, який ви чули вчора з вечора, це був перший акафіст, який був прочитаний в подяку тих християн, які були на той час в Константинополі. Це нам приклад, як треба не тільки звертатись до Божої Матері, а й дякувати Божій Матері.
Людина відчуває такий поклик не просто просити, а ще сказати дякую. От якщо ми подивимось кожен на себе, навірно, кожен скаже, що була точка в нашому житті, коли людина відчула дійсно допомогу Божу, допомогу Божій Матері. І ми відчуваємо, що ми прийшли до віри не самі собою, а саме милістю Божою. От сьогодні церква взиває всіх, хто вірує, принести подячні молитви до Божої Матері. Тому що не тільки людина живе, людина повинна відчувати постійне спілкування з Богом. Людина повинна звертатися, просити і жити перед Богом. Якщо ми уважні, ми відчуваємо те духовне життя, яке повинно бути у кожної людини. Ми відчуваємо, що Божа Матір не тільки на іконах, вона постійно з нами. Аз єсмь з вами, і ніхто же не ви. Це назва одної з ікон. Я є постійно з вами. Якщо ви звертаєтесь, ви звертаєтесь не в пустоту. Ви отримуєте допомогу і поміч. Тому сьогодні, браті і сестри, я не буду згадувати безліч милості, безліч чудес, які являє Господь через молитви Божої Матері. Це одна з цих чудес, дійсно згадуємо, яка була захист тих перших наших пращурів по вірі, сказати так, Константинополі, тому що наші пращурі по тілу – це був Аскольд і Дір, які прийшли Константинополь захопити. А пращурі по вірі – це були ті люди, які були в Константинополі і взивали: Божя Матір, поможи, Божя Матір, не залиш нас. Тому і зараз різні в нас і страшні часи, але ми не самотні. У нас є заступниця, у нас є Господь і Божя Матір, які завжди людину не залишають, завжди відчувають або падіння наше, або підняття наше. І тому сьогодні ми дякуємо Божій Матері, дякуємо Господу за Його заступництво, за Його милісті великі. І сьогоднішня служба саме в п'яту неділю поста, коли ми вже трошки провели, маленький подвиг свій, трошки вже устали духовно, тому і це необхідність піднести молитви, подяки до нашої заступниці, Цариці Небесної, взбранной воеводе победительная, яко избавишься от злых благодарственно, восписуем Тебе, раби Твоей Богородицы, яко имущая державу непобедимую, от всяких нас бед свободи да зовем Ти, радуйся, невеста небесная. Спаси Господи, братья и сестры.
Давай хрест.